Вітання! Мене звати Іван Бондарев, я заступник командира танкового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У цивільному житті я краєзнавець, досліджую історію Станиславова Івано-Франківська. Ми продовжуємо нашу віртуальну екскурсію «Добра енергія нашого міста». І сьогодні ми презентуємо вам другий об'єкт. Це є перша приватна електростанція, перший п'ятиповерховий будинок і перший електричний ліфт. Все це ви можете побачити за моєю спиною. Це сучасний бізнес-центр «Київ», а колись це був найкрутіший готель міста, який називався «Уніон». Довший час у Станиславові найбільшими будинками було три, дуже рідко можна було побачити чотириповерхові споруди. Чому так? Тому що чим більше споруда, тим товстіше мають бути несучі стіни. Ну, а уявіть собі п'ятиповерхівку з стінами, як у Брестській фортеці, це не дуже естетично, плюс дуже дорого для спорудження. Все помінялося в середині дев'ятнадцятого століття, коли французький садівник винайшов залізобетон. Він, до речі, винайшов для того, щоб глечики, які він розсилав разом з рослинами, не билися при пересилці. Ця технологія з часом стала цікава будівельникам, і в Станиславові вперше в тисяча дев'ятсот дванадцятому році на замовлення місцевих олігархів-хованців архітектор Фредерік Януш збудував першу п'ятиповерхову споруду на залізобетонному фундаменті. Ну, власне, цей залізобетон і дав можливість зробити таку висотну будівлю. Це для того часу було революційне будівництво, плюс тут розміщувався готель. Готель називався «Уніон». Щоб постояльці готелю не перлися пішки на третій, четвертий, п'ятий поверх, а тоді поверха були значно вищі, ніж теперішні, стелі були дуже високі. Будинок було обладнано електричним ліфтом, який теж був першим у місті. Ліфт сам по собі не працював, там був спеціально навчений працівник готелю, який відкривав двері пасажирам, заводив їх, питався, куди вам треба, потім відчиняв двері, тобто якби працівник ліфта йшов в комплекті з машиною. І для того, щоб все це діло якось працювало, у подвір'ї збудували невеличку приватну електростанцію, яка мала динамо-машини фірми Siemens. Приватна електростанція забезпечувала електрикою номери, вона живила той ліфт, про який ми вже казали, і також вона пускала струм на типографські прилади, які знаходилися у підвалі, бо хованці, вони мали свою приватну друкарню, яка становила, напевно, половину всіх їхніх прибутків. І от, власне, щоб забезпечити друкарню, і працювала ця Електрівня. Як виглядав отой давній ліфт, можна побачити у експозиції музея Прикарпаттяобленерго. Там зроблений його макет, який, до речі, функціонує і розроблений до найменших дрібниць. Кому цікаво, музей працює, можна його відвідати, там крім ліфта є на що ще подивитися. От. Ну і мало того, що Хованці стали завдяки електрики власниками найкрутішого готелю в місті, бо вони гордо писали в рекламі: номери освітлюються електрикою. Коли наступав вечір і друкарня закривалася у підвалі, у них з'являвся надлишок тої енергії, і вони почали її продавати, на чому теж стали непогано заробляти. Оця вся їхня автономна незалежність тривала до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли вже повним ходом працювала міська електрівня, яка давила конкурентів, і в тридцять шостому році приватна електростанція Хованців була зачинена.